Про те, що існують пільги щодо безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення, знають в Коростені усі. На час нашої зйомки в Коростенській центральній міській аптеці номер 1 було малолюдно. І не тому, що коростенці перестали хворіти, а тому, що аптека поки що не відпускає ліки для пільгових категорій населення безоплатно або ж з оплатою 50% їх вартості. Тривали тендерні процедури, наголосив завідуючий аптекою Микола Заєць, коментуючи ситуацію.
Договори з департаментом праці та соціального захисту у нас заключені. І навіть сьогоднішнього дня, я сподіваюся, ми вже розпочнемо відпуск пільгового медикаментозного забезпечення населення, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. І ще один нюанс на цей рік. Заключена угода, чому трошки була затримка, тільки на перший квартал. Департамент фінансів обласний не дає лімітних довідок більше, ніж на квартал. Тобто у нас зараз тимчасова угода, а потім буде видно. Тобто буде додаткова угода, там буде можливо щось мінятися.
То до якого часу зараз будуть видаватися ліки? Це ще місяць?
Перший квартал.
Перший квартал.
Ну, я сподіваюся, що буде воно пролонговано, але на сьогоднішній день нам більше не заключили договір.
Варто наголосити, що цього року держава зменшила в порівнянні з минулим суму коштів на пільгове отримання ліків. А це значить, що не всі коростенці, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 17 серпня 1998 року про впорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів, зможуть отримати безкоштовні ліки.
В першу чергу, звичайно, це будуть потерпілі першої, другої категорії. А серед потерпілих третьої категорії будемо забезпечувати в першу чергу тих хворих, які, крім ЧАЕС, мають ще пільги на таке ж саме медикаментозне забезпечення по своїх захворюваннях. Тобто це будуть йти хворі, психічно хворі, це будуть хворі йти астматики, хворі на цукровий діабет, патологію щитовидної залози, велика група ревматичних хворих із захворюванням сполучних тканин, тобто які постійно приймають лікування, це гормональні, знеболюючі, протизапальні препарати. Тобто, в першу чергу ми маємо забезпечити хворих цими препаратами, якимись, скажімо, метаболітами, там, вітамінами і іншими супутніми, це будемо обмежено, або взагалі такі препарати не виписувати, тому що ті кошти, які є, вони будуть недостатні, щоб забезпечити всі ці категорії.
Микола Васькевич наголосив, що в Коростені більше 3000 городян мають статус потерпілих першої та другої категорії, а отже мають право на пільги. Крім того, відповідно до змін в законодавстві, у тому числі й Чорнобильському, фахівці управління праці вже видали більше 4000 довідок коростенцям, що відносяться до третьої категорії потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС та мають совокупний дохід менший, ніж 1930 гривень на одну особу. Це також дає право на одержання безкоштовних ліків.
До лікарів вже звертається велика кількість коростенців.
З приводу фінансового забезпечення, нас завжди його, скажімо так, не вистачало, а в цьому році суму зменшили ще на 800 тисяч порівняно навіть з попереднім роком. Для загальної уяви виділяється, я підрахував, десь в пределах 60 гривень на рік на одну особу. От уявіть, що можна на сьогоднішній день забезпечити. В цьому році, так як і в попередньому, відпуск буде здійснюватись згідно реєстру оптово-відпускних цін. Тобто не все, що ми хотіли, ми можемо забезпечити, а згідно постанови Кабміну, тільки відповідно до реєстру. Тобто препарат має бути зареєстрований і задекларована ціна його має відповідати закупочній ціні.
Пам'ятайте, центральна міська аптека не відпустить ліки на пільгових умовах без рецепта лікаря. А лікар виписує рецепт тільки на ті ліки і на ту кількість, яка дійсно необхідна хворому.